Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Наталія Патика, я проректор з науково-педагогічної роботи Інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості України. Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості України – це державний вищий навчальний заклад, який підпорядкований Міністерству соціальної політики України. Інститут є досить унікальним в Україні, так як він собі поєднує як вищий навчальний заклад, так і науково-дослідний інститут. Зокрема, в структурі інституту є три потужних науково-дослідних лабораторії, які займаються вивченням проблем ринку праці, прогнозуванням ринку праці, надання соціальних послуг безробітним громадянам, їх професійним навчанням та профорієнтацією. Тобто інститут виконує дуже важливу місію в економіці. Він сприяє насиченню ринку праці висококваліфікованими фахівцями, сприяє зайнятості населення, покращенню обслуговування безробітних громадян. Що стосується освітньої діяльності, то інститут надає можливість нашим студентам отримати всі рівні вищої освіти. Наші студенти мають можливість отримати освітній ступінь бакалавра, магістра, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. При нагоді, при потребі можна отримати другу вищу освіту, пройшовши перепідготовку. Крім того, в інституті функціонує аспірантура. Написавши дисертацію, захистивши її під керівництвом наших викладачів, докторів наук, професорів, ви маєте можливість отримати науковий ступінь кандидата економічних наук чи, як згідно нового закону про вищу освіту, доктора філософії в економіці. В інституті здійснюється підготовка за такими спеціальностями: управління персоналом та економіка праці, адміністративний менеджмент, менеджмент організації та адміністрування, психологія і соціальна робота. І все-таки інститут робить наголос на управлінську діяльність. Навіть спеціальності психологія та соціальна робота пропонують спеціалізації: психологія праці та управління і менеджмент в соціальній роботі відповідно. Чому саме менеджмент? Чому саме управлінська діяльність? Тому що за оцінками провідних вчених експертів і наших фахівців в тому числі, в двадцять першому столітті більшість держав світу, і Україна так само, будуть робити ставку на менеджмент. Тому що саме від ділових якостей керівника, від його професіоналізму, від його життєвої активної позиції, від його вміння вчитися, вміння приймати ефективні управлінські рішення буде залежати статус його організації, місце цієї організації на ринку, ну і відповідно від цього буде залежати і економічний поступ країни в цілому.
Крім фахових дисциплін, які передбачені навчальним планом, ми своїм студентам ще надаємо можливість опанувати знаннями, отримати навички в сфері державного управління, державної служби, соціального захисту населення. Відповідно, наш випускник зможе працевлаштуватися як в різноманітних підприємствах, так і в організаціях, установах державного управління соціальної сфери. Дякую за увагу і запрошую до нас на навчання, адже вдала кар'єра та успішний бізнес беруть свій початок в Інституті підготовки кадрів Державної служби зайнятості України. Дякую.